Єй! Єй, вийшло все. Доброго, доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас з вами вівторок, в восьма сорок п'ять. І з вами Мілютенко Катерина. Я є бізнес-тренеркою компанії BogushTime. І сьогодні хочу з вами поговорити про дисципліну. Саме дисципліна дає нам натхнення, жагу. Ой, чесно кажучи, дисципліна дає все ж таки не натхнення. Дисципліна дає нам з вами результат. Результати того, що ми хочемо отримати. Тому що тільки постійні невеликі зусилля дають можливість нам отримати саме те, що ми запланували, захотіли, намріяли або яку ціль поставили. Так, так, так. Тому що, пам'ятаєте, як ти себе почуваєш, коли робиш ривками якісь кроки? Пам'ятаєте, що відбувається з людиною в цей момент? Людина, коли потрібно зробити якийсь крок, зазвичай вона робить його великим, а не невеличкого такого обирає собі. Так от, зазвичай вона робить великий цей крок. І для того, щоб його зробити, потрібно дуже багато зусиль, часу і ресурсів. Додаткових інших ресурсів, тому що час – це один із наших ресурсів. А це можна порівняти із пружиною, яку закручують для того, щоб вона вистрілила краще. Так, так, так. Саме із пружиною. І якщо ми закрутили цю пружинку, вона зменшилась в своєму об'ємі для того, щоб вистрибнути. Потім відпустили, тобто зробили якісь дії, прям так, ох, сильно-сильно взявшися, зробили якісь дії. Знову ж таки, отримали якийсь результат. Він класний, він позитивний, він більший, ніж якщо робити кожного разу маленькі кроки. Але по отриманні цього результату а взагалі немає ніякого бажання робити щось далі, тому що сил просто немає. Ну і звісно ж, і звісно ж питання.
Дуже логічне для нас, людей, питання. Навіщо мучити себе і витискати себе щоразу, себе щоразу, як лимон, роблячи якісь великі кроки, якщо можна досягнення цілей розбити на менші кроки, робити це щодня? Ось це і є дисципліна. Робити маленькі кроки щодня. Але дійсно їх робити. І в результаті можна отримати навіть більше, ніж ти задумав. Навіть скоріше, ніж ти задумав. Навіть простіше, ніж ти задумав. Тому що кожного дня ми будемо тратити меншу кількість сил, для життя буде залишатись іще сили, і створювати щось буде приємніше. Я пропоную, друзі, перевірити це на своєму власному досвіді. Як це краще перевірити? Ви можете взяти на себе відповідальність, краще це робити з кимось іншим в парі, тому що перед, перед іншим відповідальність береться ліпше, ніж перед собою. І домовитись, що кожного дня обираєте обрати ціль і домовитись, що кожного дня потрібно до цієї цілі робити якийсь один невеличкий крок. Або ви можете, доброго ранку, або ви можете перевірити це, доєднавшись до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Там уже у вас є ті люди, перед якими будете нести відповідальність. Є куратор і є ваші однодумці, є ваші одногрупники, по яких ви будете, разом з якими ви будете йти кожен до свого шляху. Але це буде набагато простіше, адже ось ці кроки, які потрібно здійснити для того, щоб опанувати, вам їх будуть допомагати робити, тому що будуть надавати інформацію, як це краще зробити. І, як завжди, у вас є вибір. Адже ті задачі і те, що ми робимо в групі, ми соціальні люди, як не крути. Те, що ми робимо в групі, ми робимо це набагато швидше, набагато а, краще і з меншими зусиллями. Чому? Тому що ми можемо піддивитися і навчитися на помилках, які є у наших одногрупників. І не робити ці помилки самостійно. Ось так.
Тож, я рекомендую скористатись все ж таки другим варіантом Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, доєднатись до групи, що стартанула вчора, але сьогодні і завтра до неї ще можна доєднатись, тому що ви не встигнете нічого а, серйозного пропустити, яке не можна наздогнати. А для того, щоб це зробити, рекомендую, пишіть в коментарях двадцять один, і ми допоможемо вам заскочити в цей поїзд вісімдесят п'ятого потоку нашого онлайн-реаліті тренінгу Turbo двадцять один. А зараз, а зараз, друзі, я нагадую вам про те, що якщо ви ще не встигли створити для себе список завдань на сьогодні, то ось цей момент настав, що його потрібно зробити. Отже, візьміть аркуш паперу, візьміть ручку і випишіть, або візьміть Богушбук, ті, хто має Богушбук. Звісно, ті, хто не має Богушбук, тут рекомендація задуматись, тому що цей планувальник дійсно допомагає здійснювати мрії. Він чарівний. Так от, візьміть аркуш паперу, візьміть ваш Богушбук і ручку, і випишіть всі завдання, які сьогодні ви хочете зробити. Далі проставте біля кожного завдання час, скільки це у вас займе, для того, щоб повністю завершити кожне завдання. Порахуйте, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. І забула сказати, будь ласка, коли ви будете виписувати завдання, не забудьте для себе написати ті задачі, ті завдання, які надихають вас. Послухати музику, поскролити TikTok, ем, подивитись якийсь фільм, випити каву на, в улюбленої кав'ярні. Щось, що вас надихає. Після того, як ви перевірили, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години, створіть для себе ваш маршрут вашого дня. Що це значить? Це значить, на шкалі часу в Богушбуці, в Богушбуці це класно розмальовано, на шкалі часу відмітьте для себе, скільки часу буде займати кожне завдання, яке ви написали. І, звісно ж, дуже важливо, проставте їх в такому порядку, в якому вам зручно буде їх робити. Доброго-доброго ранку!
І далі найцікавіше. А далі ідіть жити ваше життя одним оком підглядаючи в створений раніше план. Ну, навіщо ж тоді його ми створювали, якщо ми не будемо виконувати? Отже, підглядаючи, виконуйте те, що ви собі створили. Дякую і до скорих зустрічей! До завтра, в восьмій сорок п'ять на цьому ж місці, на сторінці студії управління часом BogushTime зустрінемось з вами і потеревенимо про щось інше, але ж теж, яке надихає нас на створення кращої нашого життя. Па-па!